Робочі будні Джамали відтепер на кіноекранах. Документальна стрічка про тріумфаторку Євробачення вийшла в прокат. Світське життя побувало на прем'єрі. Джамалине Євробачення. На великі екрани виходить документальний фільм-портрет співачки на шляху до перемоги. Роздивимося гостей прем'єри. Джамала, вітаємо тебе з прем'єрою документального фільму про тебе.
Мне хочется, чтобы это платье такое было, знаешь, пошьешь.
Фільм відкриває чимало таємниць. Виявляється, ти прихильниця стрічки «Аватар». І дерево, яке росло на сцені під час твого виступу на Євробачення, це, власне, відсилка до відомої стрічки «Аватар».
Ці дерева звуться утрає мокрі. Древо голосів, голосів усіх наших предків.
Сам символ дерева, він дуже такий могутній, щоб воно надихало, щоб в ньому а, було, не знаю, якісь спогади, душі, ну, щоб воно було неймовірне.
Сьогодні на прем'єру приїхала мама. Вона спеціально приїхала з Криму, аби побачити документальну стрічку про тебе.
А, так, мені дуже приємно, але насправді я цього трішки соромлюсь. Ну, мені здається, що я не, ще не така персона, щоб знімати про мене е, фільми, не знаю. Я просто людина, яка любить свою справу, яка робить це від душі.
Ти буквально з корабля на бал? Ти прилетіла з Португалії, де була на зйомках кліпу.
Прилетіла сорок хвилин тому і навіть не встигла порозсувати сукню.
Чи встигла ти відпочити у Португалії? Чи тільки кліп знімала?
У мене був один день, який я поїхала з Лісабону, який я не встигла побачити взагалі, але я поїхала до Браги і побачила свою подружку з дитинства, і ми провели десь три години разом, і потім я приїхала знов на зйомки.
Всі свої підтримує Джамалу на кінопрем'єрі лідер кримськотатарського народу нардеп Рефат Чубаров.
Як давно ви знайомі з Джамалою? Пам'ятаєте перше знайомство? Це було у Криму?
Я пам'ятаю перше знайомство з батьком її. Це було в дев'яносто дев'ятому році. Ми разом здійснювали хадж Мекку.
Це насправді дуже непросте випробування для кожного мусульманина, тому що не так просто туди дістатися.
Зараз дістатися все-таки більш-менш так просто, бо є літаки.
Якщо ви разом з батьком здійснювали хадж, то це об'єднує, власне, людей назавжди.
Це така відкрита родина, сім'я, знаєте, що я думаю, що у них дуже багато е, друзів. Коли прийшли на кримську землю випробування три роки тому, то деякі з тих людей, які е, вважалися друзями цієї сім'ї, вони трошечки стали іншими, і це сумно. Але тим не менш її е, е, батько і маму там під Алуштою в селі всі люблять і всі їх там шанують.
Пам'ятаєте, коли вперше побачили Джамалу після її перемоги? Як свої почуття проявляли?
Я був серед тих, які зустрічали її в Борисполі, ну, ми членами Меджлісу кримськотатарського народу поїхали її зустрічати. Але найголовніше, що там було дуже багато діточок кримських татар в костюмах, з квітами. Я просто її обняв.
У вас цього року ювілей – шістдесят років. Чи, можливо, запросите Джамалу заспівати на власному ювілеї?
Я не відношусь до тих людей, які проводять такі, знаєте, дуже помітні такі урочистості. Я думаю, що якщо я буду запрошувати друзів, то Джамала буде одна з них.
Ти прилетіла зовсім нещодавно з Нью-Йорка, де мешкаєш разом з чоловіком і сином, заради телевізійного проекту. Чи півторарічний син прилетів з тобою?
Ты не понимаешь, как на меня смотрели все пассажиры бизнес-класса, когда я зашла с маленьким ребенком. Они меня просто все, наверное, заочно возненавидели, но э, я летела с Сальваторе одна, и он молодец, он проспал весь рейс, тем самым спас меня. И да, он прилетел со мной.
Як син сприймає ось ці переїзди з однієї країни в іншу?
Ты знаешь, поскольку я с ним общаюсь исключительно на родном языке, и няня, которая у меня в Нью-Йорке, я ее привожу отсюда, она тоже с ним общается исключительно на родном языке, я думаю, что он даже не понял, что что-то поменялось. Я очень не хочу, чтобы он был прям иностранцем-иностранцем. Мне очень хочется сохранить нашу культуру, я ему читаю наши книжки, вот, так что я, наоборот, очень рада, что он сейчас здесь.
И я думаю, что он тоже чувствует себя абсолютно в родной среде. Он не чувствует себя американцем, я думаю.
Півроку, що ми з тобою не бачилися, за цей час президентом Америки став Дональд Трамп, який славиться своєю жорсткою політикою щодо мігрантів. Через це постраждала і фешн-індустрія, де багато мігрантів серед моделей і серед дизайнерів. Були навіть ролики спеціальні записані, звернення до Трампа. Ти також іммігрантка.
У меня есть грин-карта, и я не думаю, что это как-то непосредственно скажется на моем э, статусе в Штатах. Все равно из Нью-Йорка мода не уйдет, потому что это огромный рынок, где крутятся огромные финансовые обороты, и все равно дизайнеры будут приезжать и будут показываться на Нью-Йоркской неделе моды. Но ты права, весь фэшн-мир, он против э, политики Трампа.